Саудівська Аравія – найбільший експортер нафти в світі. Сьогодні вона стоїть перед дилемою. Або вона далі продовжить ті квоти, які були введені в рамках ОПЕК плюс, аби тримати ціну на нафту в світі, або вона починає активно видобуток, тим самим впливаючи на ціну нафти, як для себе, так і для всіх гравців в світі. Про це багато вже кажуть, і не тільки Financial Times, які нещодавно написали про те, що в кулуарах саудоарабської влади говорять активно про це. Про це вже давно говорили в рамках ОПЕК. Говорять трейдери, що бюджети країн, які продають нафту, насправді в надзвичайно складному стані. Власне, і Саудівську Аравію теж в складному стані. І тут важливо, що наш ворог, дорогі друзі, він багато заробляє на нафті і газу, і рішення потенційне Саудівської Аравії може вплинути на нього надзвичайно сильно. Отже, що призвело саудів до такого рішення і як воно може вплинути на ринок? Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Почнемо ми з історії двадцять другого року. Тоді ОПЕК почав прикручувати видобуток для того, аби підтримати паливно-видобувні країни. Це пряма мова. Якщо за два роки до того такий крок був логічним і зрозумілим, адже тоді була коронакриза і багато хто переставав пересуватися через обмеження, тоді це виглядало як лицемірство, тому що ціни на паливо взлетіли надзвичайно високо. Тоді Brent коштував сто сорок доларів, в дабл ю ті ай сто двадцять. Найдешевий Уралс був по сто п'ятдесят баксів за барель. Просто ОПЕК захотілося трошки додатково наваритися, і вони вирішили знизити пропозицію, тим самим задравши ціну. До речі, якщо вам цікаво досліджувати і вивчати фондові або сировинні ринки, то ласкаво просимо до школи останнього капіталіста. Ми багато що розповідаємо, яким чином накопичувати власні капітали, зокрема і в цьому напрямку. Посилання на школу буде в описі до цього відео. У нас дуже багато цікавих кейсів, викладачів, і загалом ми багато консультуємо і пояснюємо новачків в цій чудовій справі, як інвестування. Будемо раді бачити. Причому треба розуміти, що у довгостроковій перспективі скорочення видобутку не є корисним навіть для економік, які видобувають цю нафту. І це, звісно, за умови, коли нафта надзвичайно дорога, навіть так. По-перше, закривати нафтовидобувні майданчики – це не дешево. І ще складніше і дорожче їх назад відкривати. Далі, аби зберігати рівень відповідний прибутку, коли ти зменшуєш видобуток, і загалом таку тактику використовувати, треба постійно тримати ціни на цьому високому рівні. А у цьому випадку цього абсолютно не вдалося. Вже наприкінці двадцять другого року Brent опустився на діапазон вісімдесят-дев'яносто доларів. Ще дорого, якщо брати історичний вимір, але вже проблемно для саудитів. Така штука, через те, наскільки їх державні доходи зав'язані на нафтодоларах, потік цих самих нафтодоларів вкрай важливий для балансування державного бюджету. І навіть відносно незначне зниження ціни на нафту значитиме для них мільярдні ненадходження. А разом із зниженням надходжень це випливає і в серйозну проблему. Власне, що саме пішло не так, ми писали на нашому телеграм-каналі і на що впливає дефіцит бюджету. Подивіться, надзвичайно цікавий пост, посилання буде в описі до цього відео.
Радимо підписатись на наш телеграм. Але глянувши на графіки нафти в кінці двадцять другого року, араби вирішили закрутити хитрий план. Знизити обсяги ще нижче, так аби ціни на нафту зберігались десь на рівні ста-ста десяти баксів за барель. Це було з одного боку важелем тиску на Штати, аби вони посприяли закінченню війни в Україні, і допомога Московії. Бо Уралс не хотіли багато хто купляти через санкції, і тоді вже були обмеження на ціну цієї марки. По суті, дорожча вартість нафти дозволяла московитам навіть продавати свою нафту вище, ніж стеля цих цін. Однак ці хитрі арабські маневри закінчилися гучним фіаско. У середині двадцять другого року світ уже накрила інфляційна пошесть, і центробанки провідних країн світу ринулися піднімати облікові ставки. За умови найжорстокішої монетарної політики за останні два десятиліття попиту на нафту з'явитися не було звідки, тож ціна на неї лишилася плюс-мінус сталою, попри всі намагання саудитів і ОПЕК в цілому. По суті, Саудівська Аравія зменшила видобуток рекордно нафти, стільки вони не видобували з дві тисячі одинадцятого року. І це було зроблено абсолютно штучно. І це все не могло не відбитися на бюджетному балансі саудитів. Власне, в дві тисячі двадцять четвертому році і почали виявлятися такі серйозні проблеми. На кінець літа цього року до трьох відсотків дефіциту В В П або тридцять два мільярди доларів за останніми даними. Якщо не дати своїм нафтовидобувникам видобувати, то ця цифра буде лише збільшуватись. Власне, зараз можна очікувати збільшення видобутку країнами ОПЕК, не тільки Саудівської Аравії. До речі, Казахстан, Іран і московити давно вже ці обмеження ігнорували і видобували більше. Тож пора і всім іншим. Як висновок, підвищення видобутку ще буде своєрідною помстою від саудитів. Не тільки собі гроші зароблять, а й недоброчесним друзям по картелю заріжуть прибутки. То що ж буде з світовими цінами на нафту, якщо сауди відкриють вентилі? По-перше, треба сказати, що процес буде поступовим і за один день ми зниження ціни на барель не побачимо. Все займатиме тижні і місяці, особливо зважаючи на те, що таким великим організаціям, як ОПЕК, треба купа часу на прийняття рішень. Власне, незважаючи на очікування нарощення обсягів видобуток від ОПЕК, ціна на нафту зараз дещо зростає, в першу чергу через новий виток арабо-ізраїльських воєн. Але так чи інакше, падіння ми побачимо. Власне, на звітах від цього ж самого картелю про майбутнє попиту на нафту вона і просіла до нижньої точки свого кількарічного цінового діапазону. Тому можна сказати, що підвищення видобутку від Саудівської Аравії вже в ціні. І пробити вона може ціну не тільки в сімдесят доларів, а куди і нижче. По суті, вона може опуститися до п'ятдесяти п'яти шістдесяти доларів за марку Brent і п'ятдесят п'ятдесят два долари за дабл ю ті ай. Тобто, по суті, нічого критичного для країн, які активно видобувають нафту. Падіння на двадцять п'ять відсотків, але все ж таки, якщо масштабом, то можна заробити. А от кому буде боляче, то це справді московитам. Адже вони ще раз таки успішно експортували різними способами свою нафту, користуючись тим, що ціна на неї була надто високою. Вони могли залазити за стелю. А тепер і стелю буде зменшено. І виходить, що тепер сильно заробляти навіть по масштабах вони не зможуть, не кажучи вже на ціні. По суті, за барель Уралс може коштувати десь сорок доларів, і продати дорожче вже буде важко, тому що плюс десять доларів і ти вийшов на легальну нормальну нафту. Не всі підуть на такі ризики. І є, звісно, ще проблема для ряду родовищ на Московії. Ціна в сорок доларів і нижче, по суті, вже є собівартістю. Тож побажаємо їм всього хорошого. Ну і для нас з вами Україна імпортує багато палива і, відповідно, ціна може стабілізуватися, може навіть стати меншою на бензин та дизель, що надзвичайно класно. Звісно, під двадцять гривень, як до ковіду, ця ціна не буде, але разом з тим може навіть стати дещо менше. Звісно, сюди буде впливати збільшення акцизів поступово, яке буде проходити в Україні, але і ціна може справді впасти. Ну, а дешевше пальне в країні, то і зменшення інфляції, зменшення прискорення цін на товари і, звісно, задоволені автомобілісти і пасажири теж громадського транспорту, бо бюджети міст будуть більше економити. От така, друзі, ситуація. Сподіваємося, що саудити розізляться. Вони вже в вісімдесятих роках розізлилися дуже сильно на те, що Совєтський Союз хитрів. Власне, можливо, ще раз розізляться. Бо п'ятдесят-шістдесят доларів – це все ж таки не та ціна, на яку ми розраховуємо. От двадцять. Звісно, це казки, але бувають і вони втілюються в нашому житті. Будемо активно за то тримати кулачки з вами. До зустрічі!